Росіяни намагаються залишити нас на зиму без газу. Напередодні вони атакували шахедами компресорну станцію на Одещині, через яку ми отримуємо блакитне паливо з трансбалканського газопроводу. Минулого місяця цим маршрутом ми почали отримувати газ з Азербайджану.
Ну, звісно, ми теж не симо, не сидимо, склавши руки. Уряд використовує будь-які можливості, аби до зими таки заповнити сховища і створити необхідний запас. Детальніше про нові газові війни і про нашу готовність до прийдешньої зими далі в сюжеті.
Азербайджанський газ транспортують до України через Трансбалканський канал. Паливо проходить через Туреччину, Румунію, Болгарію, Молдову та надходить в Одеську область. Наприкінці липня ми вже отримали перші пілотні поставки.
Це дає нам змогу фактично диверсифікувати об'єми постачання для європейських країн, фактично для того, щоб максимально зміцнити енергетичну безпеку і максимально підтвердити доступність маршруту якраз в передопалювальний сезон для збільшення закупівлі, збільшення зберігання газосховищ.
Але не варто очікувати, що Азербайджан стане основним постачальником блакитного палива в Україну. Цього року наш уряд планує закупити і закачати у підземні сховища чотири з половиною мільярди кубометрів газу. Доля азербайджанського газу там буде незначною. За оцінками експертів, мова йде про поставки біля десяти мільйонів кубічних метрів на місяць.
То Азербайджан навіть би і хотів, якщо би поставляти Україні значні обсяги газу, але він це робити не зможе, тому що всі обсяги практично законтрактовані, Україні залишаються лише певні залишки.
Попри те, що обсяги поставок незначні, росіяни все одно спробували їх зірвати. шостого серпня вони атакували дронами компресорну станцію на Одещині, через яку газ з Трансбалканського каналу заходить в Україну.
Це пряме фактично підтвердження того, що ворог боїться заміщення його основного газового ресурсу та витіснення його з європейського ринку.
По трансбалканському коридору не тільки йде ж азербайджанський газ, це його там мінімум. Ми ж також плануємо е, отримувати газ через цей коридор із Сполучених Штатів Америки, з грецьких ел ен джі-терміналів. Тому набагато гірше, що ми, що це ускладнить нам отримувати американський ел ен джі газ та, з цього коридору.
Минулої зими Росія цілеспрямовано атакувала об'єкти нашої газовидобувної галузі. Внаслідок цього Україна мусила збільшити імпорт природного газу.
Ми маємо на сьогодні імпорт в фактично півтора рази більшому об'ємі, ніж це відбувалось минулого року. Ми накопичуємо максимально достатню кількість для того, щоб мати гарантію стабільного постачання.
Київ імпортує блакитне паливо через чотири країни Є С – Польщу, Румунію, Угорщину та Словаччину. Нині, кажуть експерти, накопичення блакитного палива йде інтенсивно.
Близько п'ятдесяти мільйонів кубічних метрів щодоби. І, в принципі, липень, серпень – це такі сприятливі місяці для закачування. Вересень вже не буде такий сприятливий, тому що може збільшитись споживання і в Україні, і в Європі.
Щоб надійно пройти майбутній опалювальний сезон, у підземних сховищах має бути близько тринадцяти з половиною мільярдів кубометрів газу. За словами експертів, заповнюються вони повільніше, ніж минулого року. І це означає, що імпортувати газ нам доведеться і взимку, під час опалювального сезону.